Чи є якісь часові рамки, які можна назвати, наприклад, скільки людині потрібно для того, щоб адаптуватися в нових умовах? Чи це таке щось дуже-дуже-дуже індивідуальне?
Дуже гнучке питання, насправді, дійсно індивідуальне, бо це може бути від пари місяців до, ну, пари років, насправді. Залежить від того, ну, яке оточення в дитини, в дорослого, як вони комунікують з іншими, які, в які активності включаються, наскільки вони залучені в той новий соціум, в якому вони є, і наскільки той соціум є підтримуючим. Ну, це все ті фактори, які впливають.
Угу.
Ну, і може,
Нормально підходити, краще, коли швидше.
і, можливо, які би дали рекомендації людям, які в громадах приймають переселенців, і вони хочуть всіх швиденько адаптувати, всім, щоб все було добре. Що може нашкодити першочергово? Що не робити? От, наприклад, як у нас героїня фільму каже, ну, гурток української мови – це були дуже дурні ідеї, бо діти, ну, по- по-іншому сприймають цей світ, інформацію не через курси мовні.
Мгм. Мгм. Е, так, курси, можливо, будуть батькам більше цікаві, <laughs> якщо до того дійсно є інтерес, так. Ем, що може завадити? Ну, пошук різниці якоїсь, осуд чи критика – це все те, що може завадити і контакт встановити з людьми, які приїхали, і залучити їх до спільноти, і передати їм якісь ті традиції, ідеї, які тут є, які хотілося б так передати. Бо люди тоді теж можуть, ну, відчувати різкий спротив до того, що їм нав'язують. Це може, власне, сприйматися як нав'язування тоді. Так краще в цьому місці підтримати, поцікавитися в людини взагалі, чим вона захоплюється, цікавиться. Це і про дорослого, і про дітей насправді. Дітей більше залучати до якихось гуртків, де є інші діти, краще до творчих якихось гуртків, до спортивних, музичних, не знаю, будь-що, що не вимагає від дітей особливого, ну, такого, як в школі, та, правильного, такого структурованого ведення часу, а це таке має бути більше якесь місце, яке дозволяє дітям творчо себе проявляти, спілкуватися, гратися разом. Тобто будь-які такі гуртки, секції будуть точно на користь. Дорослим так само можна цікавитися якимись там творчими майстернями, просто ходити по магазинах, спілкуватися з людьми, вітатися, щось розпитувати, заводити нові знайомства. Тоді ця адаптація проходить легше. Ну, це те, що допомагає.
А от, власне, що робити, коли, е, от те, що я зіштовхнулася під час зйомок цього фільму, одна героїня, вона максимально намагається адаптуватись і знайомитися зі всіма, а друга, вона не розглядає е, це село, де вона зараз живе, що це майбутнє її дім, і вона не бачить потреби в цій адаптації, вона сама визнає, каже, мене це очікування вбиває, тому що я сиджу і думаю, коли я повернусь додому. От як людина, чи людині треба йти до психолога, чи це її право, ну, вона не хоче тут адаптовуватися, вона відчуває, що це взагалі не її місце, чи шукати собі інше місце, чи все-таки пробувати з психологом вирішити ситуацію, бо вона сама собі реально проблеми створює в своєму світі сприйнятті.
Я думаю, що тут проблема в тому, що людина розділяє своє життя на, на два різних, ніби розщеплює їх. Та? Є одне життя, яке вона знає, до якого звикла, і є інше життя, яке зараз з нею стається, але людина вибирає не приймати того життя, що зараз стається. Так працює наш мозок, наша психіка, коли вона в сильному стресі, коли вона травмована. Та, тут це, власне, показник того, наскільки легко відбувається адаптація в різних людей, в тих, до яких, на яких вплинув стрес сильніше, тих, на яких вплинув стрес менше. Так, бо ну, люди, які мають трошки вищу резильєнтність, вони дійсно швидше адаптовуються, починають помічати життя навколо себе і в новому місці. Героїня фільму, про яку ви зараз говорите, в якої складно відбувалася ця адаптація, так, вона говорить про надію повернутися назад. І, власне, там ніби світ розщеплюється на такі дві частинки, де якщо вона прийме це життя, яке в неї є зараз тут, на новому місці, куди вона вимушена була переїхати, то того життя, яке було в неї раніше, не стане. Хоча це не так, та? Бо те життя точно в неї лишиться в досвіді, вона точно має вибір туди потім повернутися, і для цього не обов'язково відмовлятися від того, що стається з нею зараз, от в цей день, в цю хвилину. Та не обов'язково ставити життя на паузу, щоб мати можливість повернутися потім туди. Ну, не втрачається бажання від цього, якщо людина дійсно цього хоче, то вона й буде цього хотіти надалі. Але при цьому можна продовжувати заводити нові знайомства, будувати своє життя там, де вона є зараз. Ну, це необхідно, ми соціальні істоти, <laughs> люди соціальні істоти, та, і нам треба спілкуватися з кимось, мати якісь спільні активності для того, щоб наша психіка функціонувала правильно, для того, щоб ми себе добре почували.
В мене питання щодо тих таких випадків, коли люди не могли адаптуватися, умовно, матері з дітьми, і вони фактично, тобто вони настільки не сприймали ці нові умови, що вони поверталися, ну, умовно під обстріли, або там з умовно безпечної зони в умовно небезпечну, або точно, ну, небезпечнішу зону, тільки тому, що вони не змогли адаптуватися.
І в мене питання, чи ви знаєте багато таких фактів? І якщо ми говоримо про інтереси дітей, ну, мені з мого боку виглядає, що це якби не в інтересах дітей робилося. І тут, можливо, теж якісь ваші або поради, або думки от щодо таких випадків.
Мгм. Ну, таке спірне питання насправді, бо, е, ну, мені як, е, людині, е, яка має емпатію, так теж хочеться діяти завжди в інтересах дитини, так як мені здається правильніше за все. Але люди точно мають власний, е, вибір, вибір лишитись чи вибір повернутись. І це дійсно так, що не всім вдається адаптуватись, що дійсно для когось, е, умови, е, життя, в які вони потрапляють, ну, ці нові умови життя, вони с-, ну, виявляються настільки непідходящими, і немає інших варіантів знайти якісь інші, е, умови, або немає ресурсу просто навіть внутрішнього, не опиняється поруч якихось людей, які допомагають, е, людині з адаптацією. Так. Е, і тоді ці люди дійсно, ну, приймають рішення повернутись. І, можливо, на цей, е, час їхнього життя це дійсно є правильним вибором. Е, і я знаю насправді випадки, якби це парадоксально не звучало, е, дітей, коли вони повертались умовно зі Львова в Харків, і, м, їм ставало, правда, краще. Дитина поверталась в своє звичне середовище, в свій дім, в свою кімнату, і, е, їй ставало краще. Ну, там проходили нічні жахіття, е, дитина починала знову спілкуватися з однолітками, що було складно на новому місці у Львові там, чи, не знаю, на Закарпатті. Ну, я знаю такі випадки. Це звучить парадоксально, але, е, таке теж може бути. Е, зазвичай дійсно краще, е, батькам дітей тримати якнайдалі від небезпеки, бо ясно, що у Львові наразі так, принаймні, умовно безпечніше, ніж в Харкові чи десь там східніше.
І